Трагедія у Полтаві. Російські дві балістичні ракети влучили по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами. Більше ніж 180 людей поранені. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Чи мали працювати заходи безпеки? Хто має нести відповідальність за те, що трапилося? Чи були дозволені масові заходи за участі військових під час війни? Про це говоримо із колишнім заступником голови СБУ генерал-майором запасу Віктором Ягуном. Пане Вікторе, вітаю.
Да, доброго здоров'я.
Зранку у Полтаві місцеві прокинулись від вибухів. Росіяни запустили по місту балістику. Громадська організація «Український мілітарний центр» пише, що дві ракети «Іскандер» прилетіли у навчальну військову частину. У цей час там проводилося шикування і могло перебувати декілька сотень військових. Цифри поранених та загиблих вже шокують. Є версії, що ракети прилетіли до тривоги. Чи відомі вам деталі?
Ну, деталі відомі ті, що і всім, що це дві балістичні ракети. Є інформація, що нібито були використані дрони для коригування цього удару. Я не виключаю, що працювала якась агентура, <clears throat> але разом з тим це все дуже-дуже нагадує на те, що хтось скоригував цей удар, тому що ракети мали бути готові і, напевно, наш ворог готувався до такого розвитку подій. Чому була взята Полтава, не знаю. Напевно, тому що Полтава це, ну, я б не сказав, що це фронтове місто, воно все ж таки рахується в тилу. І, можливо, за рахунок цього вони сподівалися, що там менше буде уваги на якісь безпекові моменти, не так потужно працює ППО. Тому вийшло так, як воно вийшло. На жаль, маємо чергову трагедію і тепер будемо розбиратися, напевно, на рівні вже керівництва держави навіть, судячи з того, що була заява президента, хто в цьому винний.
Тут таке питання, чи взагалі дозволено проводити масові заходи за участі військових під час війни? Взагалі це дозволено чи ні?
Слухайте, під час війни, відповідно до систем безпеки, заборонено будь-які заходи проводити. А ми тут концерти проводимо, Причому анонсуючи ці події. А якщо б воно прилетіло десь на якийсь захід, де люди зібралися відпочити? Ну, всі ж розуміли, що 24 серпня, що 1 вересня – це ті дати плюс-мінус, на які ворог завжди буде звертати увагу.
Але ж все-таки до військових прикута особлива увага, і ми знаємо, що ворог готує удари по військових завжди.
І зрозуміло. Так, а ви знаєте, що таке саме шикування було в Києві в ліцеї Богуна? Це ж діти.
Ось на днях?
Та, ну, а як 1 вересня вручали там присягу, ну не присягу, там є своєрідна церемонія прийняття їх ліцеїсти. І це все, ну, так само викликає здивування. Для чого це проводиться? Щоб щось прилетіло, не дай Бог. Ну, зрозуміло, Київ більш безпечний, ніж Полтава, але маємо те, що маємо. Військове училище наближене до Харкова, там буквально Харків постійно під обстрілами. І справді є прикрі приклади раніше, коли військові збиралися в таке шикування. Я думаю, тим, хто приймав це рішення, треба буде відповідати перед законом по повній програмі.
На вашу думку, як можна було все-таки уникнути трагедії, які правила безпеки мають діяти у таких випадках?
Ну, точно не проводити урочистості з нагоди Дня знань, я так розумію. І взагалі відмінити все, що стосується шикування, нагородження на відкритій площі при скупченні людей. Більше, ніж 10 чоловік. Слухайте, ворог шукає такі моменти. От нещодавно вони вдарили по скупченню автомобілів в Сумській області, назвавши це колоною військових. Насправді це були зерновози, звичайні зерновози. Вони завжди скупчуються, коли приймають зерно. Ворогу байдуже, він там з безпілотника не розбирає. Зерновози, не зерновози. Така сама ситуація і з людьми. Будь-яке скупчення людей, дорослих там чи дітей, для них це не має значення. Для них має значення кількість знищених, вбитих. Це для них цифра. І вони зараз тішаться цим, що створили.
Розумієте, виникає просто логічне запитання. Якщо акції протесту, різні збори не можна проводити на вулицях Києва і інших міст, це заборонено робити, так, і мітинги намагаються, ну, скажімо так, не розганяти, а кажуть людям не збиратися. То якщо такі заходи безпеки є, то чому тоді щодо військових це так само не застосовується? Логічне запитання, тому що багато родичів військовослужбовців, ми знаємо, акції Азову проводяться в Києві, і так само їх закликають не збиратися масово. Тоді чому така ситуація виникає з військовими? Ось тут питання, тому що ми втрачаємо багато наших курсантів, майбутніх військовослужбовців професійних, і це не може, знаєте, не викликати відчай.
Ну, ще раз наголошую, що така команда була дана не проводити ті заходи. І якщо хтось дав команду на проведення, тому треба просто продивитися по тому, хто приймав рішення. Я думаю, що це командир цього навчального закладу. І тоді питати, каже, на якій підставі він це прийняв рішення.
Угу.
Я знаю просто командирів, які намагаються залишилися в якихось радянських парадігмах ще без військових і намагаються проводити там не щодня якісь шикування з нагоди ранішньої кави. Я не знаю, як це назвати. Кому це треба. Тому тільки повна відповідальність, причому дуже жорстока, по відношенню до людей, які прийняли таке рішення.
Хто має, на вашу думку, нести відповідальність? Ви вже сказали, що це, скоріше за все, керівництво вишу, так? Тобто, якщо зверху був наказ не збирати людей, то виходить, що керівництво саме вирішило.
Ну, саме так, вони просто по старій практиці. Треба вишукувати училище, там, не знаю, там, що там, учбовий заклад, розказати, як вони добре зробили, що поступили сюди, як вони будуть важко вчитися і як вони потрібні Україні. От вони потрібні Україні. Тепер Україна буде плакати, а хтось буде намагатися приховати свою відповідальність. Я сподіваюся, що цього не станеться.
Хочеться, знаєте, ще згадати ситуацію, яка трапилась минулого року. Тоді, 3 листопада, Росія вдарила по особовому складу 128-ї окремої гірської штурмової бригади. Їх зібрали теж для нагородження з нагоди Дня ракетних військ і артилерії. Тоді міністр оборони доручив провести повну перевірку за фактом цієї трагедії. І результатів ми не знаємо досі, чи, можливо, просто публічно про них не говорять. Як думаєте, чому така ситуація теж сталася і чи є шанси, що в цій ситуації розслідування таки доведуть до кінця і публічно про це розкажуть людям?
Ну, те, що сталося в 128-й бригаді, я думаю, що там вони прийняли рішення, я знаю ті рішення, там були кадрові рішення. Єдине, що я не знаю, чи дисциплінарні рішення переросли в якісь кримінальні. Оцього я точно не знаю. А що стосується теперішньої ситуації, слухайте, ну така трагедія, яку зараз переживає вся країна, і є офіційна заява від президента, я думаю, що ну, точно не можна буде проігнорувати, і хтось має понести повну відповідальність за те, що сталося. Я розумію, що є ворог, і ворог в першу чергу несе відповідальність. Ми не забудемо ці речі, які він вчиняє. Але разом з тим, якщо це можна уникнути, чому це відбувається?
Так, зрозуміло, що хочеться принести співчуття родинам загиблих і військові, які могли би стати дійсно на захист нашої держави. Це дуже сумна новина і така трагедія. І знаєте, з цього приводу журналістка Юлія Кириєнко пише, цитую, «Те, що сталося в Полтаві, саботаж командування чи просто совкове армійське самодурство. Скріни не горять, але ж і нікого не посадять вкотре». Вона при цьому показує фото, що про ракетну небезпеку було відомо. І питання, чи все-таки можна було убезпечити якось людей від трагедії, як ви вважаєте?
Є певна процедура, якщо є військове училище, це не просто якісь там збіговиська студентів, та, які не сформовані в якісь групи, підрозділи, один другого не знають. Курсанти, навіть якщо він перший курс, він вже пройшов курс молодого бійця, і вони всі злагоджені, один другого знають, є командири. Я думаю, що якщо була чітка команда на те, щоб сховатися в укриття, а вчитися в учбових закладах, де немає укриття, я так розумію, що це не має значення, чи це військовий вуз, чи це цивільний вуз, це просто заборонено. Тому, якщо там немає укриттів, <laughs> це ще одне питання, що вони там робили на тій території.
І тоді логічне запитання, які висновки мають зробити правоохоронці, військове керівництво, керівництво вишів, аби такого більше не повторювалось. Адже ж мова все-таки про людське життя і ті цифри, які озвучені, 150 поранених, близько 40 загиблих, це ж просто величезні. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що потрібно зробити, аби цього більше не повторювалось?
В першу чергу заборонити проведення будь-яких заходів на відкритій місцевості. Де б це не було, у Львові, в Ужгороді, немає значення. Просто немає значення. І якщо треба щось провести, то проводити не на рівні групи в закритому приміщенні, бажано, щоб про це ніхто не знав. І все. От якщо там нагородження або ще щось таке, можна зібрати 10-15 чоловік, нагородити, потиснути руку і розібратися. І весь цей піар нікому точно не потрібен. Да, можливо, хтось там не зможе сфотографувати і потім в альбомі там десь якомусь не побачить твою фотографію, але це вже інша історія. Або залишитися живим під час війни, або наражати на небезпеку себе і своїх друзів. Тому треба приймати кардинальне рішення, заборонити категорично і посилити покарання за порушення цієї норми.
Так, дякую вам велике за ваш час і вашу аналітику. Віктор Ягун, колишній заступник голови СБУ, генерал-майор запасу, був гостем нашої студії. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватись, писати коментарі. Це допоможе зробити нашу роботу кращою. І, звичайно, приносимо співчуття родинам загиблих і сподіваємося, що таких трагедій більше не буде ставатися в Україні. Дякую вам.